Влахернська ікона Божої Матері спочатку перебувала в Антіохії. У чотириста тридцять сьомому році імператрицею Євдокією образ був перенесений до Константинополя, де він зайняв місце у Влахернському храмі. Звідси і назва самої ікони. Імператори часто брали цей образ з собою у воєнні походи. Біля нього відбувалися чудеса зцілення сліпих, тому інша його назва Одигітрія, що означає провідниця. Під час іконоборчих гонінь у восьмому столітті ікону майже на сто років замурували у стіні храму. Після завоювання турками Константинополя у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році святиню перенесли на Афон, а через два століття її подарували царю Олексію Михайловичу, який помістив ікону у приділі апостолів Петра і Павла Успенського собору Москви. Нині образ зберігається у Державній Третьяковській галереї. Никто же, притекая к тебе, посрамлен от тебе исходит Пречистая Богородица Дева.
Патріарх Питирим прийняв первосвятительський сан вже в дуже похилому віці і управляв церквою близько десяти місяців. Але раніше, упродовж шести років, після виходу патріарха Никона, він, будучи в сані митрополита Крутицького, ніс весь тягар церковного управління. Про саму особистість патріарха Питирима відомо небагато. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році він, будучи настоятелем Московського Новоспаського монастиря, був зведений в сан митрополита Крутицького. Через дванадцять років брав участь у виборах нового патріарха. Владика власноруч подав цареві грамоту з іменами трьох кандидатів. На патріаршество тоді був обраний Іоасаф другий. А двадцятого липня тисяча шістсот сімдесят другого року в Успенському соборі Московського Кремля митрополит Новгородський Питирим сам був зведений на патріарший престол. Б'ю чолом, щоб церква не була безпастирна, а церквою відати благословляю Крутицькому митрополиту.
Сьогодні виповнюється вісімдесят дев'ять років від дня заснування Міжнародної шахової федерації ФІДЕ. Цю організацію було створено у Парижі двадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року під час проведення восьмих літніх Олімпійських ігор.
Розповсюдження і розвиток шахів у всьому світі, підйом рівня шахової культури і знань на науковій, творчій і культурній основі. Таку мету поставили перед собою засновники федерації. Нині під егідою ФІДЕ проводяться всі офіційні змагання, визначається чемпіон світу серед чоловіків і жінок, командна першість серед чоловіків і жінок. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Шахова федерація – член ЮНЕСКО. Щорічно двадцяте липня, день створення федерації, відзначається як Міжнародний день шахів. Ми – одна сім'я.
Кожен її фільм – це історія, яка знаходить відгук у людських душах. Кінокартини, поставлені Тетяною Ліозновою, мають унікальну властивість – вони не старіють. Кожне нове покоління знаходить в них співзвуччя зі своїм життям. Як режисер Ліознова дебютувала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, поставивши фільм «Пам'ять серця». Потім послідували картини «Євдокія», «Їм підкорюється небо», «Три тополі на Плющисі» і, звичайно ж, «сімнадцять миттєвостей весни». Цей фільм дивилися і дивляться мільйони глядачів. З часу створення цього кіношедевру пройшло вже сорок років, а він, як і раніше, регулярно з'являється на телеекранах. У двохтисячному році Тетяна Ліознова була нагороджена спеціальним призом президента Росії за видатний внесок у розвиток російського кіно. Мистецтво, особливо екранне мистецтво, прямим шляхом доходить до серця людини.
У наступному випуску молитвениця за землю Руську про благовірну княгиню Євдокію, дружину князя Дмитрія Донського. Його картини дали поштовх розвитку кінетичного мистецтва, угорський художник Ласло Мохой-Надь. Він приніс немеркнучу славу російському флоту, командир крейсера «Варяг», контрадмірал Всеволод Федорович Руднєв, майстер французького вірша, письменник Поль Валері.